Привіт, друзі! Я рада вас вітати у новому влозі. Будь ласка, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, написати довгий коментар. І також переходьте на мій інстаграм, там я частіше викладаю якісь відосики. Тому, будь ласка, рада буду вас бачити всюди. І гарного перегляду!
В мене тут трошки така канцелярська атмосфера. Ось, трошки покажу вам. Зараз була в магазині, в канцелярії, і купила собі такі конвертики під якісь маленькі речі, щоб воно в одному місці зберігалось, мені так буде зручно. Ось такі ще для наліпок. Ну, таке зараз буду тут гратись. І купила собі ручку, ось таку пір'єву. Дуже хочеться такою писати у своєму щоденнику. Я колись давно писала такими ручками, а зараз вже давно так не робила, і мені прям захотілося якоїсь естетики у своєму щоденнику. Ось. Тому зараз буду пробувати. Це змінні такі, як вони там називаються, чернила для цієї ручки.
І ще я зараз ходила, віддала на роздруковку фотографії для альбома вагітності. Я не знаю, я нарешті созріла для того, щоб його доробити. І, в принципі, основа там готова, і залишилось роздрукувати фотографії. Завтра їх заберу, сьогодні не буду. <laughs> Він, той чоловік, який там працює, сказав, що йому потрібен час і прийти трошки пізніше, а другий раз я туди ходити не хочу, тому піду завтра. Ось заберу. А зараз трошки позаймаюся своїми щоденниками, блокнотиками. Мені дуже подобається ця творчість така. І буду готувати наступний місяць у своєму планувальнику. Наступний місяць у мене ще є такий ось блокнотик. Можна сказати, трекер, напевно. Відслідковую тут різні сфери, які мені потрібні. І треба підготувати все тут для наступного місяця. Поки в мене є час і натхнення, хочу цим тут позайматися. Ось так що <clears throat> Буду зараз приступати до таких приємних справ. І спробую, звісно, одразу ж спробую цю ручку. Вона мені сподобалась, вона недорога. Там були дуже круті, але я зараз не хочу витрачати на це багато грошей. Ось, просто подивилась, що є, як воно там, скільки коштує і так далі. Так, ось це потрібно сюди вставити. Наскільки я пам'ятаю, сподіваюсь. О, да, дуже просто. І закрутити. Є дуже круті такі ручки. Я там придивилася, може колись о, підкуплю собі щось більш таке прям серйозне. Е, хочу ще замовити, але скоріш за все не сьогодні. Е, замовити один блокнот для е, мого, як це сказати, для лічного дневника, так сказати. Зараз в мене він ось тут, я тут пишу. Мені подобається, тут вже пів, десь пів зошита вже і списано, і залишилося ще. Буду продовжувати вже цією ручкою, хочу подивитись, як це буде. І також придивляюсь, о, бачите, <laughs> прям якраз на середині. Хочу подивитись, як мені буде писатись цією ручкою, і вже в новому блокноті буду писати новою. Хоча це взагалі не супер важливо. Зараз я закрию вікно. Щось останнім часом сусіди у нас там шумлять дуже на вулиці. Зараз тепленькі дні, і вони, напевно, роблять якісь свої роботи і чимось там гудять дуже сильно. Ось. Такі справи. І вже придивилась, в принципі, собі блокнотик, потрібно його заказати. На Shein буду замовляти, тому що у таких магазинах я подивилась, мені нічого не подобається, нічого не хочеться, а я хочу, щоб мій особистий щоденник був приємним, щоб мені було приємно в ньому щось робити, <laughs> писати. І в цьому, до речі, мені приємно. Вона, це як зошит. Я колись купляла для того, щоб тут записувати фінанси. І в наборі було три таких зошити. Ось один, ось для фінансів. Теж він в мене тут. <laughs> І вони такі прикольні, це Молескін.
Вони, до речі, дуже зручні ці зошити. Ось тут навіть із прошлих відео, із минулих, тут я коли записувала, це все записувала тут. Але останнім часом я це не веду, не записую. Зошит поки чекає на свій час. Не знаю, на що його пишу, але поки просто так лежить. Ось. І... Але мені дуже подобається вести саме в ньому записи, тому що тут доволі багато місця. Він такий великий. Я його ніде з собою не беру, він тільки вдома в мене. І мені зручно ось так відкрити і, як то кажуть, розтікатися мислью по древу. Ось такі трошки тут канцелярські вам штучки розповіла. І все. Приступаю до заповнення, підготовки до нового місяця своїх щоденників і, може, включусь трошки пізніше. Я вже закінчила свої справи вдома із канцелярією. І зараз біжу на репетицію. Там в мене віолончель. Йду на репетицію квартету. <laughs> Трошки вже замахалась йти. Тут немає прямого автобусу від дому. І потрібно трошки піти пішком. І дивіться, погода у нас дуже-дуже гарненька. Небо чисте. Ось. А тут у нас називається Чорна церква. Католицька. Дуже-дуже гарно. Ми там навіть концерти граємо іноді. Готична. А чорною її назвали, тому що вона горіла і залишилась після пожежі чорною. Ось і так залишилась назва. А мені йти туди, у консерваторію. Тут дорога йде через такий невеличкий парк. І вже трошки тепліше, і тут дітвора бігає, грається. І тепленько доволі на вулиці. Дуже гарно. Прям чесно пахне весною. Хоча ще до весни один місяць. І, скоріше за все, в березні буде ще сніг. <laughs> Але все одно пахне весною.
Привіт! У мене вже наступний день. Тут сонечко так світить дуже гарно. Зараз ранок. І я збираюсь на екзамен, на, на зимній залік у школі. І я буду сидіти в комісії. Тому трошки хвилююсь, тому що це перший раз. Ось, і готую зараз собі сніданок, помила волосся. Зараз воно трошки само, самостійно підсушиться, а потім буду вже вкладати швиденько і робити там макіяж, все таке. А зараз поки що сніданок. Дуже голодна. Я не пам'ятаю, чи я вам розповідала. Останній вже більше, ніж рік. Да, вже пройшло більше року. По, е, вранці я роблю йогу кожного ранку. Звісно, з пробілами, але дуже стараюсь кожного ранку це робити. Іноді буває, не роблю, це нормально, <laughs> ми всі люди. Але ось так глобально, прямо останній рік, вже більше року роблю, і мені це дуже подобається. І ось зараз у мене минулий тиждень був майже без йоги. Як жінки, ви мене зрозумієте, я не хотіла себе насилувати. В принципі, у ці дні дуже рідко щось таке роблю. І мені просто не хотілося. А цей тиждень вже з понеділка я продовжую далі. І прям сьогодні такий я заряд <laughs> отримала енергії, не знаю, чи то адреналін через цей залік, <laughs> не знаю. І зараз ось роблю сирнички собі на сніданок. Взагалі дуже не заморочуюсь сирниками, насправді. Я їх не формую так гарненько, там оце все я не роблю, тому що я додаю мало муки і саме тісто дуже м'яке. І тому я просто виделкою або ложкою викладаю на сковорідку і просто як оладки жарю. І виходять дуже смачні, ніжні, м'якенькі сирнички. Такі без багато муки. А, і ще я цукор туди не додаю, до речі. Не знаю. Мені не подобається. Я краще потім мед додам.
аніж цукор. Що то солодке, що то солодке, просто мені подобається більше з медом і не хочу самі сирники, щоб були солодкими. Я сподіваюся, ви мене розумієте. Ненсі? Ходить тут. Все, буду готувати і збиратись. Все, я швиденько приготувала собі сирнички. Вийшло шість, і ще тут два я відклала, тому що мені забагато. Ось це я з'їм, кава з молоком і полила медом. Також арахісову пасту додала і яблучко. Ось тому буду зараз снідати. І вам також бажаю смачного, хто зараз їсть. Я вже зібралась і вже йду на екзамен, на цей зачот, як воно там називається. На вулиці дуже гарно, сонячно, класно, прям мені дуже подобається. Точно весна. Вчора, до речі, гарно пройшла репетиція квартету, але якось майже три, дві з половиною години, напевно, ми займались, чи три, я вже не пам'ятаю. Багато якось, здається, але продуктивно ми позаймалися. Ось. А зараз я ще перед тим, як йти в школу, зайшла, забрала свої фотографії роздруковані. І ще не дивилась, що там вийшло. Просто їх забрала, бо хочу раніше приїхати в школу. І коли буду дивитися, поділюся з вами також. Покажу вам, що там вийшло, які фотографії. І, можливо, покажу альбом, який я буду робити. Не знаю, може комусь буде цікаво, як ідея. Ось. Тому до зустрічі. І ще побачимось сьогодні. Cântăm mi bemol major, să ne acordăm un pic, bine? Da.
Dar bine restul din degete.
A, da, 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 da.
A, da, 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 da.
Da, a scăzut un pic.
Numai că la voi e mai nasol.
Că, da, e că...
Mai bun. Nu, nu știu acum mai ce mai mai
Și cântăm multe arcușe, dar...
Unul, alege unul.
Da?
Care vrei tu?
Nu putem niște, da?
Niște.
Atunci cânti, cânti gama, așa, detașe, după aia, douăsprezece legat, ai înțeles? Nu cântăm de toate, să cânti staccato cu opt. Nu, și arpegii. Și de jos punctir, de arcuș de jos.
Și arpegii, ноти дубля și arpegii. Час. Фух, я вже вдома. Вже пройшов час, насправді, просто в мене купа емоцій після екзамену. <laughs> Я під враженням. Мені дуже сподобалось, по-перше. По-друге, я подивилась, як грають інші дітки, взяла для себе на замітку якісь моменти, на що потрібно звертати увагу у заняттях із дітьми. Дуже цікаво, дуже цікаво. І плюс до всього я дуже задоволена своєю дівчинкою. Вона зробила все, що могла, максимально зібралась, прям красотка. Ось, і я прям задоволена, задоволена. І зараз по свіжих слідах, так сказати, вона відіграла одну програму і потрібно їй вже давати наступну програму для екзамену у кінці року. Я вже тут собі трошки підготувала репертуар для неї, ну, такий учбовий, як це сказати, не репертуар, а етюди, гами, тобто те, що ми будемо, що вона буде вчити вдома. На заняттях я буду це перевіряти, але це така робота, як це сказати, Робота, яку потрібно робити вдома, займатися, заняття, з яких складається потім крупна форма, яку ми будемо грати. На що я вам це розказую, я не знаю. Просто в мене зараз прям такий музичний поток преподавательський. Фу, я зараз тут роздрукувала декілька етюдів, гами, те, що потрібно буде їй пояснити, там, що як грати, і щоб вона вчила. Записала собі ще деяку програму, яку потрібно буде записати в школі. У мене тут окремий блокнотик для моїх учнів. Я тут відслідковую щось, якісь у мене тут оцінки, програма. Це якщо так швиденько вам показати. Тут на початку я записувала, що ми робили кожного заняття, але потім прийшла до того, що мені це не дуже потрібно. Але ось програму записати, що я дала, які там етюди і так далі, це потрібно записувати. Ну, я, в принципі, сюди це і записую. Також, також тут є і така місячна розкладка. Тут я відмічаю просто, коли був урок, коли не був, коли прийшла дитина або пропустила, щоб потім в журналі в школі я могла це все записати. Да, щоб в мене була інформація, коли ми робили заняття і так далі. І я ж вам хотіла показати, так як я вже вдома, фотографії. Ну, прям всі, напевно, я вам не буду показувати, але ось тут доволі багато. І це фотографії з моєї вагітності. Нарешті я зроблю, ось тут декілька вам, зроблю альбом, хочу зробити. Я ще не знаю, як буду це все приклеювати. Але в мене вже є підготовлений альбом, зараз вам покажу. Ось ця майже на останньому тижні, на останніх тижнях, можливо, навіть останній. Десь через тиждень після цього, мені здається, я народила. Зараз О, в мене тут я ще в Україні це купляла. Я хотіла це зробити одразу після пологів, але ні. Вже п'ять років пройшло, і тільки зараз я до цього питання добралась. Ось такий в мене тут альбомчик. Він йшов, ну навіть це не альбом, це просто щось. <laughs> Ось такі картонні листи. Продавались просто окремо ось такий лист, набір. Їх там декілька штук, ось таких листів. І вже окремо я вирізала, докупала бумагу. Ось таку. Вона доволі плотна. І кальку. Ось. Це я теж ще в Україні купляла. І знову картон, калька, бумага <laughs> і так далі.
Ось. І цей альбом ось так приблизно і виглядає надалі. Калька, бумага, картон, <laughs> все це впереміжку. І я планую ось так приблизно, якось не знаю, там подивлюсь по датам і розташувати ось так фотографії, десь щось підписати і потім листати. Так, щось в мене не, не можу перевернути. Ось так. Тут переверну, тут ще дві фотографії. Там чи так, не знаю, чи сяк. <laughs> Щось підпишу і так далі. І треба тільки подумати, на що приклеїти, щоб воно трималось. І така в мене ідея. Подумаю, як зробити, якось по порядку подивлюся в телефоні, коли що там було зроблено. Тут на деяких фото є дати. Ось. Тому буде мені чим <laughs> зайнятися. Ну, це як більше в радість, таке творчість, більше про досуг.
Ось. І другий альбом потрібно буде розпечатати також фотографії. І другий в мене вже для малого, для його перших таких фоточок, коли він був зовсім мале-, малесенький, як народився, там перші місяці, там перший, другий, третій. По декілька фотографій. Я ще не зібрала кільцями, вирізала тільки бумагу, у мене тут є. Ця бумага, я її вже купляла тут, і вона трошки тонша, але я думаю, це нічого страшного, все одно приклеїться. <laughs> Також тут купляла ось таку кальку, була тільки ось така звичайна, не знайшла якихось таких, як в тому альбомі. Ну, але ой, все одно. Кальку я ще докупила, потрібно буде ще не вирізати. Ось, але тут бумага ось така. Теж не було цікавої якоїсь розписної бумаги, тільки, звичайно, однотонна. Ну, в принципі, фотографії зроблять своє діло. Ось така жовта. І кальку я ще додам, тому що там не вистачило на всі розвороти. Ось. Так. І вже після зарплати, напевно, піду роздрукую ще фотки для цього альбому. Я вже їх відібрала в себе в телефоні в окрему папочку. І їх потрібно просто переслати на пошту і дати в роздруковку. І також роздрукую ще декілька фотографій для цього нового альбому. Тут старі фотографії я так повкладала, але вони тут не дуже тримаються, бо вони полароїдні. Я їх просто вклала, тому що нема куди їх більше вкласти. І роздрукую, почну з цього місяця за січень, роздрукую декілька фото і повставляю, може підпишу щось, там дати чи не знаю ще, <laughs> може подію, яка була. І буду так потихеньку також збирати тут альбомчик фотографій. Кожного місяця по декілька фото. І такий альбом буде.
Поділилася з вами своїми ідеями. Може, ви собі теж щось на замітку візьмете. І також використовувати будете ці ідейки.
Сьогодні вже не буду цим займатися, мене крутиться голова дуже сильно. Я прям <laughs> сиджу і відчуваю, як мене ось так крутить. І, напевно, я вже дивлюся по таймінгу, дуже-дуже багато я вам тут наговорила. Напевно, я буду на цьому вже закінчувати своє відео, щоб його не затягувати дуже таким довгим. І вже включусь у наступному влозі. Дякую вам за перегляд, дякую, що розділили зі мною мої емоції. І до зустрічі в новому... Да, бачите, я вже заговорююсь. До зустрічі в новому відео. І не забувайте, будь ласка, писати коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube. І писати такі більш довгі коментарі, тому що він це зчитує як зацікавленість. Будь ласка, підтримайте мої відео, підтримайте вашими коментарями. Я дуже-дуже вам вдячна. Переходьте також на Інстаграм, колокольчик, підписка, всі ці штучки, ви все знаєте в мене. Дякую вам за перегляд і бувайте!